В залі тридцять сім депутатів. За двадцять чотири. Шановні учасники АТО, на цьому засіданні це питання розглядатися не може, не проголосувати.
Розділіть окремо АТО і чергу дев'яносто третього року.
Ми за прийняття зонування. Однак даними зонуваннями ми хочемо, щоб місто рухалося, щоб АТО отримувало землю. Однак виходить так, що за дані зонування, з даними зонуваннями місто втратить частину зеленої зони парку Кирпічка.
Хто несе відповідальність за те, щоб резолюцію громадських слухань не було, не було включено в порядок денний?
Значить, дякую, сідайте.
Двом питанням, що питання приватизації на цій сесії не пройде. Або ми всі пакетом зараз поставимо, відповідно вони не пройдуть і знімемо вже до кінця каденції це питання, або будемо затягувати час і нерви натягувати громадськості на цьому.
Бачу. І з громадськості я знімаю питання приватизації.
План зонування, як і зміни до нього, приймаються виключно на основі генерального плану, основного документу містобудівного характеру.
За двадцять чотири. Не прийнято. Про затвердження містобудівної документації.
Ужгородська рада старійшин звернулася до вас з проханням все-таки вже в третій раз, все-таки вже присвоїти високе звання почесного громадянина Галику Олегу Івановичу.
За двадцять чотири. Дякую. Значить, депутат
Віктор Володимирович, ви все-таки е, зробіть перерву в сесії, зробіть серйозні, серйозні слухання з громадськістю. Я думаю, що ще багато яких питань можна вирішити. Але правду треба почути і громадськість. Дякую.
Договори оренди. Це не нові надання земельних ділянок, це попередні договори оренди, які були укладені. Люди своїм майном просять продовжити договори оренди.
Я не вижу здесь никаких спорных вопросов в этом решении.
Рішення не пройшло. Я, користуючись своїм правом, об'являю перерву, прислухаюся до депутатів, які кажуть, що треба ще зустрічатися.